Вітаю, друзі! Поговоримо про Бородянську зраду, бо це була реальна зрада. Зараз, коли ті, хто відстороняв свого часу голову О Т Г Олександра Сахарука від посади, провалили економічний розвиток, відбудову Бородянки, дуже важливо згадати про те, як все відбувалося напередодні війни і до чого це призвело. На Банковій так перелякалися від цієї бородянської зради, коли ці всі таргани почали пролазити через всі шпарини, що кинулися демонстративно рятувати бородянських зрадників, виділяючи мільярд шістсот мільйонів гривень на відбудову Бородянки. Я от порахував, треба розуміти, в Бородянці знищено вісімдесят відсотків інфраструктури. Так от мільйон, мільярд шістсот мільйонів гривень, в принципі, за логікою мало би вистачити на відбудову водогону і каналізації. Максимум, без очисних споруд. Але, ну, коли озвучується цифра мільярд шістсот мільйонів, людям здається, що це неймовірна сума, а це навіть не п'ятдесят мільйонів доларів. Це трошки більше сорока. Така от дивна історія. Тому повернемося до витоків, тому що трагедія Бородянки, вона рукотворна, і списати це на тупість місцевих депутатів, ну дійсно, на тупість можна списати багато, бо це провінція, там е, невисокі інтелектуали нею керують, але руки в них дуже загребущі. І е, сама процедура відсторонення Олександра Сахарука, вона була пов'язана з тим, що регіонали, які це все затіяли, так званий е, е, секретар е, О Т Г е, Георгій Єрко, я абсолютно переконаний, що він був дуже добре поінформований про вторгнення з боку Росії, і він, власне, готував Бородянку до вторгнення. Відсторонення Сахарука, патріотичного голову О Т Г, який, якого тричі обирали бородянці, було пов'язано з тим, що якраз під вторгнення російське треба було сформувати лояльно до окупанта владу. І до цього були підписані зграйка таких, ну, сіруватих людців, депутатів селищної ради, які, очевидно, за мзду, так би мовити, проголосували, а можливо через якісь персональні образи на Сахарука під обіцянки Єрка. От вони проголосували за складення повноважень Єрком, для, точніше, за усунення від роботи. На відео із ТВ-Погляд можна спостерігти це. Передивитесь, перегляньте це відео і потім продовжимо.
Головне питання сесії у Бородянці – відсторонення селищного голови. Голосування почалося відразу після підписання контрольного талону та опечатування скриньки для бюлетнів. Депутати голосували таємно. Оголошення результатів відбулося відразу після підписання останнього депутата. За рекомендацією постійної комісії з питань регламенту депутатської етики було прийнято достроково відсторонити від посади Олександра Сахарука. Надалі сесію продовжив секретар ради Георгій Єрко, який тепер буде виконувати обов'язки селищного голови. В свою чергу він заявив, що Олександр Сахарук не спрацювався з депутатами. Вважає, він блокує розвиток селища.
Хочуть всі розвитку. Депутати пропонують розвитку Бородянки. Не відбувається. Були пропозиції щодо розбудови, навіть Ольга Василевська нам допомагала. Але весь час якийсь був супротив, недопрацювання. Ну, щось не склалося, розумієте.
Втім, голова регламентної комісії вважає, що результат даної сесії не обґрунтований та має ряд неточностей. Ініціатором відсторонення голови О Т Г став депутат Роман Дяченко від партії «Нові обличчя». В свою чергу депутати не регламентували своє рішення щодо відсторонення голови О Т Г.
Так і не зачитали сьогодні, а в чому ж саме було порушення голови Конституції України. Є поставлено питання, повинні були кнопками проголосувати за чи проти, утримався. Воно не було проголосовано. Доповідач не доповів, чому саме вони вважають, чи більше, чи доповідач, в чому вважає порушення голови.
Тричі обраний голова об'єднаної територіальної громади Олександр Сахарук розповідає, підстав відсторонення від посади не розуміє, оскільки не знає причин такого рішення.
Вголос не почули саме тих порушень, які спонукали до прийняття такого рішення, напрацювання навіть проєкту цього рішення, да, е, саме до тих причин, які в подальшому, як трактує законодавство, не дають мені можливість як голові продовжити виконання своїх безпосередньо повноважень, цього я наразі не почув. Можливо, воно десь там кулуарно і лунало, але цього не почув.
Надалі Олександр Сахарук планує подати до суду, оскільки вважає, його відсторонили незаконно. Світлана Звонок, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд».
Отже, як ви бачите, процедура відбувалася дуже дивна, і видно було, що потенційні зрадники, майбутні зрадники дуже поспішають. Отже, опанувавши Радою О Т Г, зрадники, по суті, готували територію до м'якого переходу під зовнішнє управління. Вони, так би мовити, поспішили забезпечити своє місце в майбутній окупованій Україні. Чому вони так поспішали і готували Бородянку до окупації? Це видно в наступному відео.
Всім привіт! Я зараз знаходжусь на позиціях між Києвом та Гостомелем, і у нас зараз відносно спокійно. Користуючись моментом, я зайшов в інтернет і натрапив на допис одного з депутатів Бородянки. Я йому не став нічого писати, в принципі, неважливо, хто це. Однак в мене ця тема Бородянки тригернула. Справа в тому, що ми ще на початку січня цього року, дві тисячі двадцять другого, вже розуміли, що російські війська підуть в наступ повномасштабний. І а, ветерани, в тому числі з нашої організації «Невідомий патріот», а, навіть чітко розуміли, якими шляхами, що це буде з Білорусі, і навіть а, мали свої плани, як би укріпити не тільки Київ, а передмістя, щоб захистити і Гостомель, і Бучу, і Ірпінь, і навіть Бородянку, щоб ми зараз знаходились не тут, не між Гостомелем і Києвом, а на північ і навіть північніше, ніж Бородянка. І а, ми організували список наших пропозицій до а, депутатів, в тому числі з Бородянки, що нам необхідно зробити. А, і прийшли до них на сесію. Нас не пропустили, пропустили мене тільки, і подивіться, будь ласка, що там відбувалося. Шановні депутати, от просто поки не почали, хотілося б звернути увагу на те, що там відбувається зараз внизу.
Комісії. Що? Проект рішення спочатку. Зачитай.
А, зібрались ветерани. А, оскільки ми всі знаємо, да, що зараз є реальна а, можливість російської агресії повномасштабної.
Проект рішення в кінці.
А, послухайте, будь ласка, є, є от дійсно агресія, це і нашими спецслужбами підтверджується, і спецслужбами західними наших партнерів.
Ну, рішення це вже ж потім. Проект. Це проект. Це зачитай як проект. А, що я зараз роблю?
Є реальний ризик, і ветерани хотіли прийти і зробити пропозицію.
Читаєш проект, який виноситься на розгляд.
Мені здається, що зараз актуально вислухати, тобто люди прийшли, які захищали цю країну, щоб тут ви спокійно могли збиратися, вирішувати свої питання, дерибанити, не дерибанити.
А.
Я не хочу зараз давати ці подробиці, тому що мене хвилює інше.
Не когось бити, ні щось там е, робити, просто прийти і висловити позицію, тому що зараз це актуально. Зараз про, е, про це говорить весь світ. У мене прохання до депутатів, будь ласка, пропустіть ветеранів, вони будуть тут, ми, ми висловимо, ми висловимо нашу позицію, наше прохання до вас і займайтесь далі з вашими питаннями, які будуть неактуальні, якщо Росія сюди прийде. Будь ласка, я вас прошу. Послухайте, послухайте, а ваші голосування будуть до одного місця, коли, а, коли буде вторгнення.
Ви порушуєте. Розпочинаємо е, комісії.
Я вам нагадаю, можливо, хтось, хтось, ну, дайте я закінчу мою, свою пропозицію, далі, звісно, вирішите самі, але я вам наголошую, що коли буде вторгнення, воно буде в тому числі і з Білорусі.
Так, що е, я хотіла б е, ознайомитись з проектом рішення, яке виноситься, е, проект рішення, який був е, оприлюднений згідно чинного законодавства, і зачитуєш його.
Якщо ви думаєте, що по Дніпру буде там е, якось затримається, ви встигнете втекти, ні.
Це проект рішення.
Зараз люди, які готові воювати, які вже воювали, хочуть прийти і висловити те, що нам зараз необхідно.
А потім е, я візьму слово.
Розумієте, ваші голоси, ваші дерибани чи ще щось, я не знаю.
А, е, надай слово, зачитаєш проект рішення і надаси слово е, головуючому заступнику голови постійної комісії з питань Смітюковській.
Не хочу знати оці ваші, чим ви займаєтесь. Є дійсно загроза. І ми просимо, ветеранська право просить вислухати.
І вона, я їй дам, передаси
Слухайте, ну див, дивіться, які півгодини. Що зараз важливіше?
для зачитання рекомендацій.
Війна цілком ймовірна чи ні? Шановні депутати, от, будь ласка, підніміть руку, хто хотів би послухати ветеранів. Невже тільки одна людина? Невже тільки одна людина, кого хвилює? Кого хвилює зараз війна? Тому що російські війська тут будуть.
Тож, як ви могли зрозуміти, нас так і не вислухали. А на початку сесії мені казали, почекайте півгодини. Ну, я розумів, що через півгодини нічого не буде, так і сталося. Вони спеціально закрили сесію, тільки потім нібито дали слово, але всі депутати почали покидати залу. Хоча ми хотіли запропонувати і підготовку місцевих чоловіків до війни, тобто у нас є досвідчені ветерани, які зараз і воюють. А ми хотіли і поговорити про те, як в разі чого в перший же день евакуювати жінок, дітей, чого не було зроблено нормально і тому стільки людей постраждало. Хотіли зробити запит на будівництво певних оборонних архітектурних споруджень. І, на жаль, ми нічого так і не домоглися. І тому, шановні чи вже не шановні депутати від Бородянки, я думаю, що вам має бути соромно. І якщо у вас є хоча б якась мораль, то після нашої перемоги, а вона обов'язково буде, ви б мали би всі просто скласти мандати, окрім одного депутата, лише один депутат, який погодився нас вислухати. Теж, до речі, стосується і Бучі, Гостомеля. Ми не приходили прямо на сесію, але ми зверталися до місцевих депутатів, ми теж намагалися пояснити, що скоро війна, і давайте готувати міста до війни.
Ніхто не вірив нам, як і в Бородянці. Всі абсолютно казали, що та не буде повномасштабної війни, а якщо буде, то з Білорусі вони не підуть. Ну, результат ви бачите. В результаті е, така недовіра до людей, у яких є певний досвід і розуміння ситуації. Ця от недовіра якраз і призвела до, на жаль, багатьох загиблих е, місцевих мешканців і до того, що, на жаль, наші позиції зараз тут між Києвом і Гостомелем, а не там, на північ, на північний захід від Бородянки. Тому, шановні мешканці цих міст і сіл, тримайтеся, ми обов'язково звільнимо ваші міста, але на майбутнє, будь ласка, думайте, коли голосуєте, щоб, щоб нам було легше захищати країну. Дякую.
Це відео під назвою «Невідомий патріот» виклав один з ветеранів АТО, який разом з патріотами Київщини, по суті, починали готувати опір майбутній окупації. Вони дуже активно працювали, вони тут в цьому відео від невідомого патріота дуже важливий один момент. Як місцеві бородянські е, депутатики, вони просто вже встигли, так би мовити, залізли, залізти під вплив Єрка і вже вишикувалися в очікуванні окупанта. От дивіться, прийшли ветерани для того, щоб починати будувати довкола Бородянки якусь фортифікацію, починати навчання тероборони і тому подібне. І ці покидьки з міськради, точніше з ради О Т Г, їх просто, ну, викинули із ради. Навіть не дали ветеранам виступити перед складом депутатів. Вони просто закрили сесію, витерли ноги об ветеранів. Ну і щасливі в очікуванні майбутнього вторгнення розбрелися. Так от дійсно, Бородянка зустрічала окупанта без жодної фортифікації. Тільки двадцять шостого повернулися із Фастова представники тероборони з озброєнням, і вони, по суті, влупили тоді вже окупанта в Бородянці, і почалася ця серйозна битва. Героїчна Бородянка – це не про Георгія Єрка, екс-регіонала і купа екс-регіоналів перефарбованих, які стали депутатами від партії «Наш край». Насправді Єрко дуже щільно пов'язаний із депутатом від партії регіонів Москаленком.
І він, по суті, курував цю частину Київської області, північно-західну частину. Москаленко обирався від цього округу, точніше від Вишгородського округу до Верховної Ради, і він, по суті, оці, ці території контролював. Єрко є людиною, пов'язаною безпосередньо із регіонівським куратором Київщини, цієї частини Київщини Москаленком. Отже, регіонали готували цю зраду. Я вже неодноразово в своїх роликах розповідав про те, що на Київщині навіть поліцію готували до здачі. Деякі поліцейські начальники натякали підлеглим, що ви ж там не, не біжіть воювати, бо ну, це пару днів, там все, все скінчиться, будемо працювати на своїх посадах. Ви уявляєте, скільки представників нинішньої діючої влади готувалися до вторгнення Росії і з готовністю хлібом-сіллю зустріти окупанта. Сам Єрко, який е, вже керував Бородянкою, він втік з Бородянки. Він, він е, під час окупації він зник, він десь із Загальців, село таке е, до, біля Бородянки. Він пробував по телефону давати якісь вказівки, але місцева влада була повністю паралізована. Тероборона почала жорстко воювати, і оце все протистояння, воно, ну, ми побачили на рівні руйнації, як мужньо воювали українські бійці в Бородянці. Багато з них місцевих, багато ветеранів АТО. Це дуже мужній і не дуже багаточисельний підрозділ, який просто зупинив ворога в Бородянці. І це, це історичні події. Але що ми маємо тепер? Ми маємо тепер, ну, я в своїх попередніх роликах розповідав, що оця група регіоналів, вона дуже щільно була пов'язана також із благочинним ер пе це в Бородянці. І цього, ну, з горем пополам сказати священника, потім затримали правоохоронні органи, він причетний до вивезення родин бородянців в Білорусі. І, наскільки мені відомо, деякі з цих вивезених в Білорусь родин просто щезли. Тобто вони десь загинули в дорозі, по дорозі в Білорусь, їх окупанти просто порозстрілювали. Коли ми говоримо про списки Портнова, то в Бородянці це точно було видно. До речі, в Бучі було дуже чітко видно, тому що окупант почав, коли вони вже захопили частину території, вони чітко прочісували ті адреси, які їм дали, де проживали ветерани АТО, або відомі їм ветерани спецслужб, ветерани військової служби. Вони чітко це прочісували. Наскільки я знаю, навіть в Блиставиці чітко було наведено на будинок ветерана АТО. Тому в Бородянці це більш ніж показово відбулося. Тому, коли зараз, рік після визволення, ми дивимося на Бородянку і з жахом спостерігаємо, що всі кошти, які десь були виділені централізовано, вони з половини розікрадені. Скандал трапився навіть на рівні цієї депутатки Ольги Василенко-Смаглюк, Василевської Смаглюк. Я її не дуже полюбляю, бо ну, я з нею е, е, багато бував на ефірах на телебаченні, і ну, вона не щира людина, далеко не щира, я б сказав. Тобто вона зорієнтована на власне збагачення, а не на інтереси громади. Але навіть вона зарепетувала, що Бородянка розікрадена. Так от, цей переляк дійсно вилився в центральній владі в тому, що на Бородянку кинули костомаху, мільярд шістсот. Я про, про це говорив трошки раніше в цьому відео. Загалом, мені здається, що це гіпотетична сума, яка не, не дійде насправді в повному обсязі до Бородянки і нічого в самій Бородянці не змінить, доки існує така влада. Але дійсно паніка в центральній владі виникла е, саме через те, що бородянці почали вимагати відновлення, точніше введення військової адміністрації в Бородянці, інакше просто в порівнянні з сусідньою Бучею чи з Ірпенем, які активно відбудовуються, активно відбудовуються, і результати просто ну, видні. Бородянка так і стоїть, занапащена, роздавлена, розчавлена, деморалізована. І якщо не відсторонити цю міськраду, а, а, ну, точніше раду О Т Г, а ситуація якраз військово пов'язана з тим, що неможливо провести вибори. Але ж ці покидьки, які провели, привели війну в Бородянку, вони ж лишаються місцевими депутатами. Хтось може сказати, що ці люди вийшли перед громадою Бородянки, стали на коліна і попросили пробачення за те, що вони не слухали ні ветеранів, нікого. Ні. Вони навпаки Пробували попиляти повоєнний бюджет, тобто бюджет ремонтний, реабілітаційний. От маємо таку прекрасну історію, але найголовніше, що ми маємо тепер, аналізуючи дії Єрка, дії його найактивних, найактивніших поплічників, ми можемо сказати, ці люди готували Бородянку до здачі. Це вже стопудово. Це ознаки цього є. Вони точно були пов'язані із е, ворогом. Хто був комунікатором? Із, е, ну, це припущення, звичайно, але це припущення точне, тому що тепер варто е, лише зрозуміти, хто був комунікатором, чи по лінії партії регіонів це був, е, так би мовити, інформація і підготовка до окупації, чи це по лінії е, У П Ц М П. Адже благочинний був ледь не головною персоною під час окупації в Бородянці. І він там щедро годував окупантів, приймав, так би мовити, і, і вів з ними всілякі е, натхненні бесіди. Може, й благословляв на вбивство українців, хто його знає. Ну, він врешті-решт затриманий і дає показання правоохоронним органам. Не знаю, коли його засудять, але загалом під осуд має піти вся, вся нинішня бородянська верхівка. Інакше цього ніхто не зрозуміє. Інакше цього ніхто не зрозуміє. Таке моє відео з цього приводу. І пишіть свої думки, відгукуйтеся. Адже подібних історій, я думаю, на Київщині немало, Чернігівщині немало, Сумщині, Харківщині, ну і на Херсонщині немало. Тому про ці речі треба говорити. Адже той спрут проросійський і створений спрут спецслужбами російськими, він же ж ніде не випарувався. Ми бачили, як, по суті, навіть, мені здається, останні удари по Києву, вони були пов'язані з тим, щоб агентурна мережа в Києві дала корекцію російській розвідці, щоб все-таки, ну, поцілити хоч одного патріота. Хоча вони, вони ж сплять і мріють знищити всіх патріотів України і паралельно патріотів протиповітряної оборони, які надані нам нашими західними партнерами. Але Бородянська зрада – це окрема тема, бо Порівняти, по-перше, усунення Сахарука – це один сценарій, а по суті зупинення відбудови повоєнної – це ж теж сценарій, який повинен привести до повного розчарування в українській державі. Ну, напевно, що децентралізація, яка була найуспішнішою українською реформою, вимагатиме певної корекції по війні. І цей фактор теж для осмислення. Потрібен лише час. Дякую. Віримо в нашу перемогу. Дивимося за оточенням. Раптом в діях когось ви побачите загрозу для суспільства. Не мовчіть. Слава Україні!